Не заводиться скутер кнопкою, кнопка не працює. Неохота копирсатися в проводці, вона може ще і не працювати. Робимо другим чином. Шукаємо на скутері реле на стартер. До нього йде силовий провід від акумулятора. Від нього йде силовий провід на стартер. Ще від нього є два проводка. Ось таких. Сюди треба кинути плюс і мінус. Реле замкнеться, і стартер почне працювати. У мене ці провода вже откусені, то я откусую ці. Так. Так, мінуса я взяв, у мене зелений, я взяв від рами. До любої частини рами прикрутився. Чи до провода якогось. До рами прикрутився. І є мінус. Тут у мене є буде плюс. Плюс у мене буде цей провід, я його візьму з тормозів. Закрутили, заізолірували і далі. Так, знайшов я ці два провода, це йдуть на кнопку. До одного з проводів я примотуюся своїм жовтим проводом, який йде на реле. Ізолірую і шукаю далі плюс. Так, від ручки тормоза йде оці два провода. Шукаємо, який нам потрібен. Так, лентою. Один провод на мінус, другий на плюс. Робить. Це постоянний плюс. Другий провод не працює. Як нажимаєш на тормоз, працює. Це він нам і потрібен. Сюди крутимося, ізоліруємо. Провіряємо. Накрутив, накрутив, заізолірував нормально. Нажимаємо на кнопку старту, не працює. Нажимаємо на тормоз, і старт працює. В ідеальному состоянии. До речі, чому я так роблю? Ось оце. Непонятно, що за провода. Ось тут. Непонятно, що за провода. Це непонятно, що за провода. Тут я питався робити, половина з них не працює. Тому я всього-навсього кинув одного жовтого провода через весь скутер. До речі, треба тут погратися, щоб через весь скутер провести провода до реле. Все, він іде. Ну, це того стоїть. Зато все працює.